Корови такі тварини любопитні.
Все таке там, щось там рожеві стіни.
З тваринами завжди цікаво.
Ніколи в своєму житті не бачила. Коли я маленька була, моя мама мені казала: не будеш вчитися, підеш на ферму.
Підеш е, корів доїть. Як люди думають, що на фермі це сапоги, не асфальту, нічого, з вилами, і ти там цілий день.
Тобто в коров'ячому житті, якщо ти жінка, то тобі пощастило, а якщо ти чоловік, то не дуже, да?
Ну, трохи, да, трохи, трохи довше.
Ми до вас в гості приїхали подивитися.
Так. Це сама велика ферма в Європі. На ній знаходиться чотири тисячі триста голів корів і близько трьох тисяч голів молодняка. Це, значить, тут утримуються корів, корови голштинської породи. Це сама високопродуктивна порода у світі. Значить, доїм корів три рази. Продуктивність на нашій фермі на фуражну корову за минулий рік склала десять тисяч літрів молока. А в перерахунку на показники жира і білка залікове молоко у нас вийшло тринадцять тисяч триста кілограм. Ось ми зараз прийшли на корпус. Тут у нас стоять сухостійні корови, так званий декретна відпустка.
Декретна відпустка.
Декретна відпустка, так, але ж і тут і у нас родильне відділення. Ось тут бокси для отелу. Є в нас два чергових, дві чергових людини, які постійно цілодобово тут знаходяться. Вони ходять, виявляють тварин з першими ознаками отелу, переганяють їх сюди. Тут проходить народження.
А у них бувають драки між собою, сварки?
Ну, трохи, да. За місце тут, за краще.
Бывает. Да?
Головами можуть там поштовхатися. От зараз ця група знаходиться на доїнні, ось вони вертаються. Це у нас тут приміщення, тут уже всі тварини вагітні. Тобто у нас є одна половина ферми, там ми їх робимо вагітними, а друга половина — це вони вже тут вагітні.
Угу. Привет. Привет. Ну, у меня ничего нету, да. Хотела вас погладить.
Корови такі тварини любопитні. Якщо їх, ну, не ганять, не бить, там нормально до них відносяться, то вони не тікають і підпускають до себе людину, їм хочеться понюхати.
Ну вони ж, ну, мабуть, ті, хто їх год- ну, хто годує, хто за, за ними.
Годує їх трактор, вони не бачать ту людину.
А, ну все. А, ну тому йому людина не потрібна.
З восьми до дванадцяти раз підходять до кормового стола. Там, в залежності від фізіології, від продуктивності. Хто більше молока дає, той частіше їсть. Вона десь за добу порядка від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти кілограмів корму з'їдає. Підемо далі до телят. Трохи трасу прийдеться перейти.
Є їм тут де гуляти.
Ну, та і три рази на добу вони ходять на доїльний зал, це ще там відстань десь від двохсот до трьохсот метрів.
Ліжка, можна сказати, в них полуторні.
Ну, так, в залежності від породи теж там є свої, ну, рекомендації по розмірам, по ширині, по дли-, по довжині. Також від фізіологічного стану, там первістки або стар-, старші корови теж. У них цикл, вони ні, вони просто, ну, доба їхня якби поділена на, на цикли.
Стадні вони.
Ну, от вони, наприклад, пішла, вона віддоїлась десь близько години, у неї там цикл іде, вона десь споживає їжу тридцять-сорок хвилин. Вона спожила їжу тридцять-сорок хвилин, пішла попила, лягла спати. Так як корови дояться всі одночасно з однієї групи, то одночасно вони і їдять, і відпочивають.
Угу.
Три, три рази на добу, тобто три рази на добу у них в боксах чиститься, і три рази на добу там, ну, то есть підлога, там, де вони ходять, теж чиститься.
Тобто теж не. Я знаю, ми вже чули, що це у вас тут матраси з дезінфе...
Ну, так. Да, матраси два рази на тиждень робиться дезінфекція, заїжджає трактор, там у нас, ну, дезінфі...
дезінфектантом.
не, не буду робити рекламу, дезінфектант з опілками, тобто воно перемішується і невеличким слоєм е, насипається на матраси. Вона повинна більше часу відпочивати, їсти і відпочивати. Тому що коли вона рухається, кров перерозподіляється на м'язи, на рухи її, а не на вим'я, тому що для того, щоб утворився один літр молока, через вим'я повинно пройти десь до п'ятисот літрів крові. А коли вона ходить, то кров йде по м'язах, тобто вже, ну, не на вим'я. Це наша молодша група теляток. Десь вони тут з першого дня життя до двох з половиною трьохмісячного віку знаходяться.
О боже, вот они где.
Ух ти!
А вона взяла і вийшла до нас.
Привет.
Каліточка відкрилась.
<gasps> Боже, он еще даже бегать не умеет.
Ні, їх сюди перевозять е, ну, десь сім-вісім годин після народження. А до цього їх, от ми там ходили на родильне відділення, там будочка така стоїть, там стоять тепловентилятори, якщо зима, то вони там обсихають і їх уже сухенькими перевозять е, сюди.
Ага. А якщо на вулиці там мінус е, двадцять, все одно, да?
Нічого страшного. Так.
Природа закладена, що все добре.
Ну да, це вже коли ми молоком їх не поїмо, переводимо сюди. Тобто там вони в будиночках стоять, п'ють молоко і їдять концентровані корми в вигляді комбікорму. А далі ми їх знімаємо з молока, переводимо сюди. Тут вони у нас вже ще продовжують їсти той самий комбікорм. Ось їм сюди в годівнички насипають там. І далі кормосуміш сюди, і вони тут вже звикають.
Ой, такі хороші теж.
Вони тут десь близько місяця стоять, а потім ми їх розкриваємо, і вони вже ходять от на всю площу. В мороз, в зиму, от її викинули на таку, в таку температуру, то от вона до неї і пристосовується. Головне, щоб сухо було під нею, не вода, щоб не захворіла, і затишок. Тобто ми в будиночок її ложимо, там настеляємо багато соломи, і вона суха вже приїжджає туди суха, тобто вона більш-менш адаптована до такої температури. Або там у нас є будиночки із фанери. Тобто вони ще, ще більш захищені, тобто тварини нормально пристосовуються до температури і нормально холоди переносять. Тим більше, що останніми роками у нас да, дуже масштабно.
Ну да, морози не дуже часто. А скільки людей у вас працює?
Та я зараз не пам'ятаю, скільки на фермі, але ну, бо у нас же ж, якщо там і годівлю, і все-все-все, то десь близько ста чоловік.
Ну, я,
Ну, можливо, зараз трохи більше.
ну не космічно багато, ну тому що автоматизовано багато процесів, да?
Ні, ні, ні. То чим, да, чим біль, більше ферма і більше автоматизації, і от більші секції, доїльна зала, то там нагрузка на одну людину зменшується. От при старих там радянських системах, коли прив'язь, е- е- то там, ну, треба більше, десь в два, навіть в три рази людей, ніж на, іменно при такій системі утримання. Тобто у нас ось е, близько тут десь близько дві з копійками тисяч телят, тут їх всього-навсього три людини обслуговує, ну, не рахуючи, що кормороздатчик теж він один їх обслуговує, заїхав, роздав, все. А іменно ті, що тут люди біля них, постійно всього-навсього три чоловіки.
На випойці у нас вісімсот телят, і там, в принципі, теж десять чоловік всього-навсього їх обслуговує. Хоча і це багато, ми зараз працюємо над удосконаленнями, щоб це було в районі п'яти-шести чоловік. З тваринами завжди цікаво.
Ніколи в своєму житті не бачила. Коли я маленька була, моя мама мені казала: не будеш вчитися, підеш на ферму.
Підеш е, корів доїть.
Ні, коровам, бикам хвости курі, крутіть.
Або бикам, бикам, бикам хвости крутить. Я знаю, нам син, мабуть, так казали раніше.
А я думаю, що зараз е, лучше на фермі працювати, ніж економістом в офісі в якомусь, який, наприклад, зачинився.
Та,
І тут завжди є робота.
ну да, можна завжди пройти, погуляти.
Ні, просто ти завжди з роботою.
Завжди так. Люди завжди хотіли їсти. І будуть їсти.
Да. <laughs> Так что, мама, ты была не права. <laughs> Очень сильно.
Так.
Потому що дітям треба розказувати з рождения, показувати, які професії бувають, як працювати, щоб вони самі зрозуміли, що їм потрібно.
Так.
А не йшли всі поголовно до.
Якусь профорієнтацію робити.
Да. А приїжджають, до речі, діти?
Раніше якось частіше їздили, зараз не дуже. Е, був запит у мене там з Борисполя, хотіли привезти дітям, показати ферму. Ну, так само, це ж профорієнтація, та щось <laughs> у них не склалося. Саме, ну, бо у нас же ж, як люди думають, що на фермі це сапоги, не асфальту, нічого, з вилами, і ти там цілий день е, кидаєш якийсь там навоз, корма гребеш, е, корів доїш, е, якщо це прив'яз, то ж треба, як кажуть, е, декілька разів, п'ять разів поклонитися корові, бо треба ж нагнутися там, підмить, підтерти, апарат підключити, відключити, обробити вим'я після доїння. А на сучасному доїльному залі, тобто вим'я перед тобою, ти підходиш і всі роботи робиш стоячи, тобто вже набагато легше. Якщо при прив'язному утриманні десь на одну доярку від двадцяти п'яти до п'ятдесяти голів іде нагрузка, в залежності від того, також, яка там система доїння стоїть, то у нас дві тисячі корів в три зміни доє дванадцять чоловік. Тобто зміна вісім годин, чотири чоловіки в свою зміну доють. Тобто дві тисячі поділити на дванадцять, то це більше ста голів на одну людину.
Ну, бачила, як це проходить з вікна, з офісу вашого. Там дуже швидко все.
Так, все комп'ютеризовано, все, не треба там бігати з листочками, писати щось. Телефон, В телефоні програма, можна зайти, по- подивитися, яка корова, де, де вона, скільки молока дає, чим хворіє. Тобто ось, ну, не, не треба бігти якусь бумажку дивитися. Зараз уже технології і навіть в тваринництві ду- дуже далеко попереду.
А ще таке питання: у вас є проблема з е, співробітниками, щоб їх знайти? Є такий, там кажуть, кадровий голод.
Ну, проблема більше за того, що у нас багато хлопців позабирали е, на війну, то саме от іменно таких вузьких спеціальностей, наприклад, трактористів позабирали, а ну, знайти таку людину, яку посадити на трактор, дуже важко. Якщо там е, людину на дойку, то ми можемо взяти любу людину і навчити її е, тут на місці. А коли тракторист, то він десь повинен вчитися, ну, на тракториста і вже прийти, ну, навченим. Тут, тут, тут трошки проблематично, але якось поки що, ну, справляємось.
Ну, а є робота для людей, якщо хто, хтось зараз шукає роботу, він може прийти і сподіватися.
Ну, є текучка, деяка є. Хтось там десь переїжджає, хтось ще там якісь, ну, сімейні проблеми, що, ну, ну, або буває, людина прийшла, спробувала там півроку, рік попрацювала, не підійшло і уходить. Але, ну, дуже мало таких людей. Ну, в місяць одна-дві вакансії у нас завжди є.
Тобто робота є.
Так, є. Якщо навіть у нас, ну, людина прийшла, хоче працювати, ми беремо її дані, якщо, ну, розказуємо, що у нас може бути така вакансія, така, така, на яку ви хочете, там, претендуєте.
Угу.
Ну, людина подивилась, як доять, як ще щось. Каже, от, ну, я б, наприклад, тут, тут би хотів спробувати. Все, якщо тільки у нас з'являється вакансія, ми телефонуємо, кажемо, от є вакансія, приходьте, пробуйте, дивіться.
Ну, а на цю зарплату можна прожити? Ну, так уже рекламу робимо.
Ну, не тільки прожити, нормально можна жити.
Тобто нормально можна жити.
У нас, мабуть, уже всі доєри на машинах їздять, тому, <laughs> да.
Да? Да? А можна я залишу свій телефон <laughs> на електрокарі?
Причому у, у, у деяких доєрів машини краще, ніж у директора.
Серйозно?
Ні, ну, коли, ні, не, коли можна завести, да, там, з Америки машину, але вона класом краще, ніж...
Ні, ну, ну, ну понятно, що я розумію, що. А, навіть так все.
Е. Ну, а чого ні?
Клас. Благодарю за дуже цікаву розмову.
Будь ласка.